Завдяки тому, що будуть прокладені нові труби, забезпечується надійність і безперервність роботи системи теплопостачання. Треба зазначити, що забезпечення надійності теплопостачання об'єктів соціальної інфраструктури є одним із пріоритетних завдань нашого підприємства. В цьому ремонтному періоді нам вдалося реалізувати один із таких важливих напрямків, як заміна тепломережі гарячого водопостачання і теплопостачання для Чернігівської обласної лікарні. Це дуже великий соціальний об'єкт, в якому отримують медичну допомогу понад 116 тисяч мешканців всієї Чернігівської області. Завдяки співпраці з Міжнародним комітетом Червоного Хреста ми провели важливе таке оновлення теплових мереж саме на цьому об'єкті. На цій ділянці було замінено 554 метри трубопроводів гарячого водопостачання і теплопостачання старих сталевих зношених тепломереж на нові сучасні попередньо ізольовані труби, строк експлуатації яких становить до 50 років. Які ж переваги при цьому отримують споживачі? Ну, по-перше, це надійність теплопостачання. А друга – це енергоефективність, оскільки завдяки новим попередньо ізольованим трубам значно зменшуються втрати теплової енергії, і завдяки чому споживачі отримують більш якісний теплоносій. А це, крім того, і забезпечує і енергоефективність, яка полягає в тому, що зменшуються втрати хімічно підготовленої води, і при цьому зменшується споживання природного газу і використання електричної енергії. Завдяки підтримці Червоного Хреста, які надали нам і матеріальне, а також і надали і підрядника, який виконав ці роботи, нашим бригадам вдалося зосередитись на інших проблемних ділянках, які потребували ремонту в нашому місті.
Загалом за цей ремонтний період після проведення гідравлічних випробувань було виявлено 67 поривів теплових мереж. Виконані роботи по заміні 2300 метрів трубопроводів. Крім цього об'єкту, у наших планах ще два важливих об'єкти соціальної інфраструктури, де також планується заміна зношених тепломереж на нові попередньо ізольовані. Це, зокрема, на проспекті Перемоги та також на вулиці Тероборони. Ми дуже вдячні нашим партнерам за системну і постійну підтримку, ще яка почалася з 2022 року, з початком повномасштабних воєнних дій, завдяки яким ми отримуємо матеріально-технічну допомогу і можемо оновлювати наше обладнання і забезпечувати стабільну роботу системи теплопостачання на майбутнє.